Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це «Шо по шоу» і розкажу вам от про що. Ведучий Андрій Бєдняков заговорив про можливі нові стосунки і як його донька ставиться до цього. Продюсер Ігор Кондратюк заявив, що Вєрку Сердючку треба множити на нуль. Леся Нікітюк розповіла, як відновлює фігуру після вагітності, а Надя Дорофєєва зізналася, що РФ розтрощила студію. Про це все далі розкажу. Андрій Бєдняков заговорив про можливі нові романи після розлучення. А як ви пам'ятаєте, він був з Анастасією Короткою близько 16 років у стосунках, 10 з яких у шлюбі. Минулого року у жовтні вже колишнє подружжя зізналося, що вони більше не разом, і чимало українців були шоковані, бо пара була, правда, дуже і дуже гарна. Але сталося, як сталося. Та їм вдалося зберегти хороші стосунки, і вони, як би там не було, не чужі люди один для одного. Про своє особисте життя наразі ні Анастасія Коротка, ні Андрій Бєдняков не говорять. Однак днями ведучий і гуморист дещо сказав про можливі нові стосунки в майбутньому і про те, як реагує його 9-річна донька Ксенія на це. Тож Андрій Бєдняков зробив у сторіс репост фото з дівчиною і написав, що Ксенія дуже дивно реагує, коли до нього підходять фотографуватися жінки. Мовляв, донька їх знищує поглядом. При цьому ведучий додав, що він з Ксенією вже говорив на тему того, що у нього може з'явитися нова дівчина, а у неї можуть з часом бути братик чи сестричка. Донька на це відповідала, що все окей, однак все ж таки фотографуватися, як каже Андрій Бєдняков, нормально не може ніхто. Тож вибачився за це. Тому раптом ви десь побачите ведучого і захочете з ним сфотографуватися, то знайте, на додачу до фото з ним бонус-пакетом йде спопиляючий погляд його доньки. Але це нормально. У мережі стало відомо, хто можливий новий коханий акторки Наталки Денисенко. Одразу кажу, що це неофіційна інформація, все на рівні чуток. Офіційно Наталка Денисенко навіть не підтверджувала, що вони з чоловіком, актором і військовим Андрієм Федінчиком розійшлися, але все ж таки, що і від кого стало відомо. Блогер-пліткар Богдан Беспалов з посиланням на свої джерела повідомив, що акторку бачили у Буковелі на схилі і в неї була фотосесія. Але вона була не сама, а з чоловіком. Мовляв, перед фотосесією Наталка Денисенко з невідомим чоловіком обіймалася та цілувалася, а потім ще з ним робили разом світлини. Ну і після цього Богдан Беспалов написав, що отримав ексклюзив від його кошенят, і вони скинули йому сторінку цього начебто нового обранця акторки. Мовляв, звати його Юрій Савранський, як вказано у соцмережах, він підприємець, модель і чудовий батько. Ну і за даними Богдана Беспалова, чоловік одружений. Але знову ж таки, це все офіційно не підтверджена інформація. І якщо Наталка Денисенко захоче прокоментувати це, то зробить це. А може і не захоче, що теж нормально, бо це її вибір і це її життя. Ну а я зі свого боку додам, що так, це плітки, але я збираю для вас усю інформацію, навіть таку, щоб ви були в курсі всіх останніх подій шоу-бізу. А вірити цим чуткам чи ні, то вже справа кожного.
Ігор Кондратюк заявив, що Вєрку Сердючку потрібно множити на нуль через російську мову. Продюсер у новому інтерв'ю Слей-шоу прокоментував скандал, який трапився навколо артистки, тобто навколо Андрія Данилка. А мова про той самий мовний скандал, тобто через концерти, на яких Вєрка Сердючка виконує свої хіти російською мовою. Продюсер сказав, що поважає Андрія Данилка і вважає його геніальним артистом, однак Ігор Кондратюк вважає, що потрібно множити на нуль Вєрку Сердючку з її російськомовним репертуаром. Він задався питанням, чому від 2014 року не до всіх дійшло, що на Росії потрібно ставити великий хрест. І на його думку, це тому, що не у всіх є мізки, у тому числі у Сердючки. Мовляв, Андрій Данилко вважає себе українцем, але при цьому, на думку продюсера, артисту байдуже, що гинуть українці, що спалюють українські книжки і прапори, раз він продовжує співати російською. Також Ігор Кондратюк додав, що перекласти пісні Вєрки Сердючки українською не складно, але якщо Андрій Данилко цього не робить, значить у нього не вистачає мізків. Ну і сказав, що в принципі не всі талановиті люди розумні. Ну а крім того, продюсер каже, що певно для розуміння того, чому російською співати не ок, потрібно, щоб сталося щось більш трагічніше. Умовно, щоб Полтаву окупували росіяни, і може тоді до Андрія Данилка дійде. Така от думка в Ігоря Кондратюка. При цьому він зазначив, що може все це сказати особисто в обличчя артисту. Сам же Андрій Данилко та його команда на момент запису цієї програми не коментували ці слова продюсера. Колишнього оператора Ольги Фреймут бусифікували. Ведуча, яка останні роки мешкає за кордоном, у соцмережах поділилася відео, на якому примусово мобілізують чоловіка. Ольга Фреймут написала, що цей чоловік – це її перший оператор, з яким вона в 14 років знімала новини нового розділу у Палаці «Культура». Ведуча додала, що тепер дивиться на ці кадри і думає про те, чи можна стати героєм, чи можна бути героєм, коли тебе ось так примусово змушують. Вона поставила питання, чи можна на силу любити і чи можна на силу служити. І додала, що це її найбільший біль, коли свої зі своїми так чинять без права на гідність. До слова, деталей щодо чоловіка у ЗМІ більше не було, принаймні на момент запису цієї програми, та й більше Ольга Фреймут нічого не повідомляла. Тож будемо і далі слідкувати, ну а ви поки пишіть нам у коментах, що думаєте з приводу слів і питань ведучої. Спортсмен і нардеп Василь Вірастюк розповів про суд з екс-дружиною і про те, що вона від нього вимагає. Мова про його процес розлучення з колишньою Інною, з якою він виховував двох спільних дітей і свого сина від першого шлюбу. У 2023 році стало відомо, що подружжя розлучається, а сам Василь Вірастюк з часом зізнався, що у нього нові стосунки, і обраниця народила йому сина, тож він став батьком вчетверте. Ну а зараз в інтерв'ю Блік нардеп розкрив подробиці процесу розлучення з Інною. Він розповів, що найважчі моменти припали на період з 2022 по 2024 рік. Казав, що після розставання у них нормалізувалося спілкування без криків та істерик, і вони підтримують зв'язок. Говорять суто щодо дітей, і це більш організаційні моменти. Але при цьому у Василя Вірастюка з Інною є незакриті питання, і вони досі знаходяться у судовій тяганині.
Як каже Василь Вірастюк, крім процесу розлучення і аліментів, є інші моменти, тож вони в процесі. За його словами, колишня спершу хотіла від чоловіка на двох дітей 80 тисяч гривень аліментів, і щоб він переписав на неї свої квартири. Спортсмен каже, що це несправедливі умови і що так проявляється глибока образа Інни. І що вона взагалі якось йому сказала, що він має йти від неї в одних шкарпетках. Але Василь Вірастюк додав, що все розуміє і готовий до діалогу, але за умови його об'єктивності. Однак поки колишня вимагає від нього те, що він фізично не може забезпечити. Тож вони будуть шукати порозуміння через адвокатів. Ну і сподіваємося, що вони зможуть досягнути того порозуміння. Леся Нікітюк розповіла, як відновлюється після пологів і зізналася, що повертається до спорту. Як відомо, зараз ведуча у рідному Хмельницькому і проводить там час з родиною та первістком. Завдяки підтримці близьких вона має трошечки вільного часу для себе, тож вирішила поступово повернутися до спорту. Леся Нікітюк у соцмережах виклала у сторіс фото зі спортзалу і показала свою фігуру через місяць після пологів. І виглядає вона просто неймовірно. Та при цьому ведуча хоче повернутися до тонусу, тому пішла у спортзал і поки починає з легкого кардіо, щоб все було без шкоди для здоров'я. Також Леся Нікітюк поділилася, що в її житті спорт був завжди з самого дитинства, і насправді вона під час вагітності продовжувала займатися кожен день, плюс плавала на великі дистанції по 2-3 кілометри за тренування. Ведуча додала, що це її філософія, вона добре знає своє тіло і свій організм, тому й відчула, що вже може поступово повертатися і займатися спортом. Наразі вона буде займатися з тренером, щоб не зачепити ті м'язи, які ще не готові до роботи. Ну а також Леся Нікітюк подякувала усім за компліменти та гарні коментарі. Ну а ми дякуємо Лесі Іванівні, що вона так мотивує, надихає і відверто ділиться своїм досвідом. Я впевнена, що це буде дуже багато кому корисно. Відьма Марія Тиха зізналася, що мала інтимний зв'язок зі священником Лаври. Про це вона розповіла в інтерв'ю Василю Тимошенко, і от що вона, власне, сказала. Що у неї був один священник, але вона не може назвати, хто він і що він. Додала, що він був московського патріархату, був зв'язаний з Лаврою, тобто Києво-Печерською лаврою, але їхні аля стосунки були ще до повномасштабного вторгнення. Марія Тиха сказала, що їх познайомили знайомі, для них це була така собі колаборація цікава. Ну і що взагалі відьми, чарівники, священники – все це зв'язано між собою. Крім того, відьма у тій розмові сказала, що, на її думку, священники найбільш огидні та біснуваті люди, що їх дуже жеруть біси і немає де клейма ставити. Ну і що той її священник бухав і нюхав, але більше вона не стала нічого казати. Ну а наостанок додала, що не знає, що сказати хороше про християнство.
Акторка Олена Кравець схудла на 9 кілограмів і поділилася своїм секретом. У проєкті «55 за 5» вона розповіла, що раніше відчувала залежність від їжі і хотіла їсти просто завжди. Однак зараз вона працює з дієтологинею, і та їй сказала, що акторці потрібно або вирівняти гормональну систему, або піти з нею, або закохатися. І от Олена Кравець пішла за настановами своєї дієтологині та підібрала їй систему харчування. Акторка каже, що у неї дофамінове харчування, тобто вона їсть все, але просто знає коли, що і скільки. Наприклад, якщо вона їсть ліниві вареники, які дуже любить, то потім з'їдає зелене яблуко. Або якщо їсть суп, то його треба закусити огірком. До речі, оцей лайфхак з огірком – це прям така секретна порада від Олени Кравець. До слова, скільки зараз вона важить, акторка не зазначила, але виглядає вона, правда, дуже круто, прям вау. Надя Дорофєєва знову потрапила до лікарні. Буквально у червні артистка ділилася з підписниками фото з медзакладу з крапельницею і писала, що вона посипалася і перебуває під наглядом лікарів. А зараз вона у соцмережах поділилася, що знову у лікарні і зізналася, що в неї не найлегший період по здоров'ю, чому вона не дивується. Каже, що за ці 3 роки у неї було стільки стресу, скільки не було за все життя. І як результат сиплеться потрошки організм. Що саме її непокоїть, Надя Дорофєєва поки не розкриває, але говорить, що намагається балансувати, бо без справи свого життя вона не може і не хоче. Зараз їй дуже важливо зайнятися своїм здоров'ям, що вона і робить, і лікує всі проблеми, які її турбують. Ну а також артистка додала, що, певно, всі ми, українці, й досі не усвідомлюємо, який вплив на наш організм має все те, що з нами відбувається. І це правда, тому дуже важливо слідкувати за своїм здоров'ям і перевірятися, а не чекати, коли ситуація вже дійде до критичної. Тож бережіть себе, друзі, і Наді Дорофєєвій бажаємо швидкого одужання та берегти себе і своє здоров'я, наскільки це можливо у наш час. Ну і до слова ще щодо артистки, то вона напередодні того, як потрапила у лікарню, повідомляла про ще одну новину, що РФ розбомбила студію. Артистка виклала в інстаграмі колаж, зверху розмістила кадр з кліпу, а знизу фото зруйнованої студії, яка палає. Дорофєєва написала, що саме в цій студії вони з Позитивом ще нещодавно знімали кліп, а тепер вона дізналася, що цього приміщення більше немає. Її знищила РФ своєю масштабною ракетно-дроновою атакою по Києву 10 липня. При цьому співачка додала, що студію відновлювати не будуть, тому команда не просить про допомогу. Вони просять лише про одне – підтримувати наші сили оборони і донатити. Ну а сама Надя Дорофєєва наостанок зазначила, що не знає, як вивозити ці щоденні контрасти. Так, насправді нелегко тримати баланс в наш час, коли вдень ти живеш, а вночі ти ховаєшся від обстрілів і не знаєш, чи прокинешся завтра. Але варто пам'ятати, що наші з вами захисники, вони щодня на межі і роблять все, аби ми могли жити це життя. Ну а ми з вами їхня опора, і як би нам з вами важко не було місцями, пам'ятайте, що наш з вами донат – це мінімальне, як ми можемо допомогти нашим військовим і тим самим зберегти свою останню нервову клітину. Тож донатимо, дякуємо нашим захисникам і захисницям і віримо в наші ЗСУ.
Акторка Катерина Кузнєцова розійшлася зі своїм нареченим росіянином. Як відомо, вона була у стосунках з Максимом Апліним, який родом з РФ. Попри своє походження, чоловік публічно підтримував Україну, розірвав зв'язки з тими, хто має проросійські погляди, і навіть думав про зміну громадянства на українське. Зустрічатися вони з Катериною Кузнєцовою почали ще у 2017 році, а у 2021-му Максим освідчився акторці. Протягом стосунків вони здебільшого проживали в Іспанії на Тенерифе. Ну а зараз Катерина Кузнєцова в інстаграмі повідомила, що вони з коханим більше не разом. Вона написала, що було класно і що зі словами великої вдячності та поваги вона йде у новий етап свого життя. Акторка зазначила, що не знає, що готує їй всесвіт, але вже відчуває, що це буде цікаво. Ну а також Катерина Кузнєцова додала, що вона переїжджає в Барселону. Звісно, не на постійну основу, просто їй важливо мати місце, куди вона зможе їздити і відновлюватися. Ну а в Києві її багато чого чекає нового, тож вона буде регулярно приїжджати, і ми її побачимо ще не в одному українському проєкті. Поліцейська в декреті Євгенія Емеральд помирилася зі своїм колишнім. Але ні, вони не разом, їм просто вдалося налагодити спілкування. Я вам нагадаю, що Євгенія Емеральд була у шлюбі з військовим Євгеном Степанюком, і вони розійшлися у 2023 році з серйозним скандалом. Поліцейська в декреті колишня військова казала, що стала жертвою домашнього насильства, що вона тікала від Євгена Степанюка, а той їй погрожував і стверджував, що відбере їхню спільну доньку. Врешті між колишнім подружжям почалися суди, які Євгенія Емеральд виграла, і чоловіку було заборонено наближатися до колишньої та доньки. Але зараз у коментарі РБК Україна Євгенія розповіла, що їм вдалося знайти спільну мову заради дитини. Вона зізналася, що зараз вони з Євгеном Степанюком у дуже хороших стосунках і що вона пройшла трансформацію. Зрозуміла, що їй не потрібні сварки, вона відстояла себе і сама запропонувала колишньому бути поруч з донькою, бо діти не винні у помилках своїх батьків. Євгенія Емеральд сама каже, що не очікувала, що це можливо, але так сталося, і вони – це приклад того, що навіть після великого конфлікту можна домовитися. Просто треба думати не тільки про власну гордість, а й про дітей. Тож зараз Євген Степанюк бере активну участь у житті доньки, робить подарунки і проявляє турботу. Ну а сама Євгенія Емеральд додає, що вони з колишнім реально змінилися. Не лише вона пройшла трансформацію, а й він, адже чоловік пішов до психолога, кинув алкоголь і веде здоровий спосіб життя. Вона ж стала більш м'якою і жіночною, тож кожен виніс свій урок, і вони стали кращими. Зараз Євгенія Емеральд пишається тим, що в ній знайшлося стільки сили, щоб пройти це і залишитися доброю, сильною і ресурсною жінкою.
Танцівниця Ілона Гвоздьова передумала розлучатися. Почнемо з того, що навесні у ЗМІ з'явилася інформація, що хореографиня звернулася до суду із заявою про розірвання шлюбу. А вона, як відомо, заміжня за бізнесменом Іваном Хомячуком. Спершу Ілона Гвоздьова не коментувала своє рішення, але потім розповідала, що криза виникла внаслідок перевтоми, стресу і багатьох інших причин. При цьому не так давно натякала, що в них все добре і обручка на її руці є. Ну а зараз стало відомо, що Києво-Святошинський районний суд опублікував документ, у якому зазначено, що заява про розірвання шлюбу Ілони Гвоздьової лишилася без розгляду. На судове засідання жодна зі сторін не з'явилася. Більше того, за 2 дні до засідання представник танцівниці звернувся до суду з проханням залишити заяву клієнтки без розгляду. Тож, на щастя, парі вдалося подолати складнощі, і вони разом. На цьому у мене все. Я дякую вам, що провели зі мною час і додивилися до кінця. Ставте вподобайки під цим відео, пишіть у коментах, як вам випуск. І, звісно, донатимо і далі нашим захисникам і захисницям. Інакше ніяк. Ну і побачимося з вами за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!